Цього тижня, як і попереднього, в області пануватимуть високі температурні показники. За прогнозами синоптиків, вночі двадцять другого серпня буде без опадів та невелика хмарність. Температура повітря становитиме чотирнадцять-шістнадцять градусів. День також мине без опадів, а повітря прогріється до двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів вище нуля. У середу нічна температура повітря може сягнути позначки в плюс дев'ятнадцять. Вдень прогнозують двадцять вісім — тридцять градусів тепла та без опадів. двадцять четвертого серпня у четвер вночі буде прохолодніше, ніж у попередні дні. Прогнозують від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів. Та вдень знову припікатиме сонечко. У День Незалежності України повітря може прогрітися до двадцяти семи — тридцяти градусів вище нуля. У п'ятницю, двадцять п'ятого серпня, теплі ночі повернуться. Знову прогнозують п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Вдень буде хмарно з проясненнями та від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Під вечір на більшій території Хмельниччини можливі дощі з грозами, які до опівночі мають припинитись. На вихідні знову буде спека та без опадів. Зокрема, в суботу, двадцять шостого серпня, вночі прогнозують до плюс сімнадцяти, а вдень до плюс тридцяти двох. Схожою погода може бути і в неділю, двадцять сьомого серпня. Щоправда, температурні показники можуть сягнути позначки двадцяти одного градуса вночі та тридцяти п'яти вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.